Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвер, четвертий день тижня, і саме сьогодні я пропоную вам познайомитись із віршем, який написав Тарас Шевченко «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Впродовж цього тижня ми з вами знайомились із віршами, які написав Тарас Шевченко. У кожному творі він з надзвичайною любов'ю дуже яскраво та детально описував українську природу. Поет надзвичайно любив природу, рослини, тварин, все живе, що його оточувало. Після знайомства з його творами кожен читач має подумати про те, як зберегти красу природи та її різноманітність. Що ж для цього придумали люди? Сьогодні я вам розповім про це. Колись давно на планеті Земля спокійно жили собі рослини та тварини. Але з часом через людську діяльність сталося так, що певні види рослин та тварин зовсім зникли і їх ніколи вже не зустрінеш на нашій планеті. Так трапилось у більшості випадків через жадібність людини. Люди збудували багато заводів і фабрик, які погано впливають на воду та повітря. Через це тварини, птахи, рослини, які мали чутливу шкіру або травлення, зовсім припинили своє існування. Вони не змогли вижити з поганим повітрям та зіпсованими водоймами. Певні види риби зникли, тому що люди виловлювали її у надто великих кількостях. Через те, що людям необхідно багато деревини, вирубують ліси. Для деяких трав'янистих рослин та тварин умови лісу були необхідні для життя, тож чим менше лісів, тим більше зникає лісових рослин та тварин.
Люди, які люблять та турбуються про природу, дуже занепокоєні долею таких рослин, тварин, риб, комах, плазунів та птахів, яких майже не залишилось у природі, які почали зникати. Небайдужі люди намагаються врятувати таких тварин та рослин та вносять їх назви у Червону книгу України. А червоною цю книгу назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати! Берегти! Сьогодні розкажу вам про тварин, які занесені до Червоної книги України. Дельфіни Афаліна та білобочка. Це морський вид, що уникає мутної та прісної прибережної води. Живуть вони у Чорному морі України. Тримаються невеликими зграйками, як правило, подалі від берегів. Може пірнати дуже глибоко. Живиться такою рибкою, як хамса та шпрот. Коли у дельфінів з'являються малята, мама годує їх молоком. Мармуровий краб. Чисельність цього виду тварин дуже незначна. Краби зникають тому, що їх виловлюють, відпочиваючи, а також тому, що забруднена поверхня води. Цей краб мешкає в прибережній частині моря з каміннями та водоростями. Орлан білохвіст. В Україні цей птах гніздиться вздовж Дніпра та його головних притоків на річках Сіверський Донець та Дунай, а також поблизу великих ставків. Дорослий птах бурий, темніший зверху і світліший знизу, з білим хвостом. Вчені підрахували, що зовсім недавно в Україні гніздилося всього 20-30 пар цих птахів. Головними чинниками загрози для орланів є вирубка лісів, відпочинок людей поблизу водойм, де живуть орлани, зменшення кількості корму для них, живиться він рибою, а також забруднення довкілля. Чорний гриф.
В Україні живе тільки в Кримських горах. Вчені говорять, що там їх живе не більше, ніж 50 птахів. Причини зникнення цієї пташки – скорочення кількості корму для них та пряме переслідування птахів людиною. Це дуже великий птах з широкими довгими крилами та коротким хвостом. У дорослого птаха голова й верхня частина шиї вкриті коротким бурим пухом. Загострені темно-бурі пір'їнки, що ростуть позаду та по боках шиї, утворюють великий комірець. Оперення тулуба темно-буре, дзьоб темний, оголені ділянки голови і шиї сірувато-білі, місцями світло-блакитні або з блакитним відтінком. Леопардовий полоз – це струнка змія загальною довжиною до 1 метра. Основний колір верхньої сторони тіла сірий або світло-бурий. Трапляються два типи забарвлення спинки – плямистий та смугастий. Черево світле з чорними плямами або майже чорно-буре. Луска на тулубі гладенька. Зустріти полоза можна з весни по осінь. У спекотний період року полоз переважно виповзає у сутінки або вночі. Полюбляє різні схованки, тріщини скель, мури з дикого каменю, нори гризунів, дупла дерев. Ця змія не отруйна. Це лише невелика частина тварин, яким потрібен захист. Диким тваринам потрібна наша допомога, інакше настане день, коли побачити їх ми зможемо тільки на картинках. Пригадаймо правила охорони природи. Під час прогулянки лісом ходити треба тільки по стежкам. Не слід ламати гілки дерев. Не можна топтати та зривати квіти та трави. В лісі не слід кричати та вмикати голосно музику, бо тварини та птахи можуть злякатися та полишити свій дім. Не можна ловити комах, руйнувати грибниці, знищувати пташині гнізда. А також не слід рвати павутинки і не руйнувати мурашники.